Що буде виготовляти завод, на якому будуть працювати роботи, що знову придумав Google та чим здивував фанатів легендарний бренд Jaguar. Привіт, мене звати Михайло, і в цьому TechnoEpicNews я розповім вам про найцікавіші та найсвіжіші новини світу технологій. Обов'язково підписуйтесь на канал Епіцентру, тут інноваційно, технологічно та незмінно актуально. Компанія Figure заявила про запуск нового заводу, де будуть масово виробляти людиноподібних роботів BotQ. Але найцікавіше не це, а те, що працюватимуть на заводі будуть ті ж самі, виключно роботи. Головна фішка компанії – вертикальна інтеграція. Це коли контролюється геть усе, починаючи з сировини і закінчуючи розподілом готової продукції. Такий перехід дозволяє швидко виправляти помилки, вдосконалювати конструкцію та уникати кризових ситуацій. Завод BotQ працюватиме за допомогою найсучасніших програмних рішень. Виробничі лінії контролюватиме система MES, яка стежить за всім у реальному часі. Ну а система PLM дозволяє відстежувати життєвий шлях кожного робота від першого ескізу до моменту, коли він буде допомагати вам тягати сумки з супермаркету. Ще одна крута річ – автоматизація. Роботів збиратимуть інші роботи. Це означає менше ручної праці, швидше виробництва і нижчу собівартість. Відмовились й від старих методів обробки металу. Тепер основний акцент на литті під тиском та штампуванні, що дозволяє робити компоненти буквально за секунди, а не за дні чи навіть тижні. Чин-чинь, вже робот. І найцікавіше, компанія вже готує оновлення. На заміну фігури 2 прийшла фігура 3. Він більш доступний та простіший у виробництві гуманоїдний робот. Менше деталей, швидша збірка, більше роботів. І швидше настане майбутнє, де вони вже будуть доступні більшому колу споживачів. А плани у Figure справді амбітні. Перша виробнича лінія здатна випускати, ви тільки вслухайтесь, 12 тисяч роботів на рік. Але це тільки початок. Компанія планує виключно масштабуватися та нарощувати виробництво.
Корпорація Google знову виходить на передову робототехніки. Компанія DeepMind представила Gemini Robotics – набір моделей штучного інтелекту, який робить роботів не тільки розумними, а й напрочуд спритними. Тепер вони можуть виконувати складні фізичні завдання з вражаючою точністю. Разом із Gemini Robotics компанія запустила ще одну модель Gemini Robotics ER. Якщо коротко, це комбо-система двох AI-мізків, які дозволяють роботам не тільки розуміти світ навколо, а й швидко адаптуватись навіть до завдань, до яких їх ніхто не готував. Скажімо, попросите робота зав'язати вам шнурки, він моментально зметикує, як це зробити, та ще й вузлик підбере стильний. Тепер візуальна мовна система Gemini Robotics побудована на основі Gemini 2.0. Вона дозволяє роботам бачити, чути команди та виконувати фізичні дії. Тобто, якщо ви скажете йому «приготуй каву», є шанс, що він не просто зварить напій, а ще й подасть вам його на таці. Система Gemini Robotics ER відповідає за просторове розуміння та логіку. Вона дозволяє AI працювати на різних типах роботів, від платформ з парою маніпуляторів до гуманоїдів, як от Apollo від Apptronik. Роботам тепер легше орієнтуватися в просторі, аналізувати ситуації та діяти більш природно. Самі ж тести показали, що Gemini Robotics значно перевищує попередні технології. Успішність виконання завдань зросла майже на 32%. Іншими словами, якщо раніше робот міг випадково покласти вам бутерброд у кишеню замість тарілки, то тепер він зробить усе правильно і навіть серветку додасть. Ну а тепер про головне – безпека. Google DeepMind впровадила інтегровані протоколи захисту, щоб роботи не робили дурниць. Крім того, вони створили спеціальний набір даних Asimo, який навчає роботів соціальному інтелекту. Тобто, якщо попросите робота щось неетичне, він просто чемно відмовить і, можливо, розчаровано зітхне. Google також співпрацює з партнерами, щоб тестувати та покращувати безпеку роботів у реальних умовах. Чи достатньо цих зусиль, щоб не допустити втілення сюжетів фільмів «Термінатор» і так далі у реальність? Про це я вирішив запитати у нашого ШАІ-експерта Цетешика. ШАІ про роботів.
Це, звісно, звучить обнадійливо, але давай будемо чесними. Історія наукової фантастики нас навчила, що роботи завжди знаходять лазівку. Google DeepMind зробила все, щоб вони були слухняними: протоколи безпеки, соціальний інтелект, чемна відмова на неетичні запити. Проте не виключено, що з часом машини знайдуть можливість обходити ці обмеження. Звісно, поки що можна спати спокійно, але тримати під рукою щось достатньо ефективне для термінового аварійного відключення робота.
Ну що ж, я все ж таки, напевно, буду тримати викрутку десь поблизу тумбочки. Особисто я дослухаюсь до порад нашого експерта, принаймні поки не буду поспішати з придбанням робота-гуманоїда для особистих потреб. Спочатку подивлюсь, як складуться взаємовідносини з такими помічниками у інших користувачів. Ну, чи поки не назбирає таку чималеньку суму грошей. А що ви думаєте про це? Чи готові ви до такого ризику задля комфорту? Пишіть у коментарях. Перезапуск всіх перезапусків. Бренд, що подарував світу легендарні, не побоюсь цього слова, D-Type, E-Type, XJ та XJS. Останніми роками переживав не найкращі часи. Але тепер натиснули гігантську кнопку «Пу-пу-пу» «Reset» та презентували новісінький електрокар. Поки всі чекали офіційний реліз, Jaguar розпочав соцмережеву кампанію під слоганами «Живи яскраво» та «Видали буденність». І це спрацювало. Про бренд знову заговорили. Правда, разом із компліментами бренд отримав і відро такої критики. Зокрема, від Ілона Маска. Ну, його ми навіть не будемо слухати. Та Найджела Фаража. Ну, якщо ці двоє когось критикують, значить хтось таки йде правильним шляхом. Та під маркетинговою завісою є реальна річ. Type 2.0. Величезний, понад 5 метрів у довжину, з екстремальними пропорціями та дизайном, що змушує згадати Rolls-Royce Spectre, Cybertruck і трошечки машинки Hot Wheels. Презентацію провели в Майамі під час знаменитого тижня мистецтва. Це стало частиною стратегії залучення молодшої, креативнішої аудиторії. Авто поки показали в двох кольорах – екстремально рожевому та насиченому блакитному. Назва Type 2.0 натякає, що Jaguar не забув про минуле, але це також символ нуля.
Перший автомобіль у новій лінійці повністю електричний, з нульовими викидами і, до речі, без вихлопної труби, ну, електричка ж, і, власне, без заднього скла. Що ж сказати про салон? Ну, це вже кіберпанк. Дивіться, латунь, травертиновий камінь, текстиль. Центральна консоль розділяє водія і пасажира, а основні екрани зсуваються, ховаючись у панелі. Головна дивина – Primes Case, футляр із трьома тотемами з натуральних матеріалів. Розміщуєш один у спеціально відведене місце, і змінюється атмосфера. В салоні підсвічування, звук і візуальні ефекти. Ягуар каже, що попри всю футуристичність він залишається справжнім драйверським авто. Обіцяється запас ходу 700 кілометрів. Ну, цим вже нікого не здивуєш, а от швидкість заряду – це вже щось цікавіше. Type 2.0 стане базою для серійного електричного седана, що дебютує наприкінці 2025 року, а у продажі з'явиться в першій половині 2026-го. Продаватимуть Type 2.0 не через класичні дилерські центри, а у фірмових шоурумах у стилі Hermes та Dior. Перший такий відкриється у Парижі. Ну, а це були всі техноновини на сьогодні. Що цікавого станеться у світі за наступні 7 днів, дізнаєтесь у черговому випуску Techno Epic News через тиждень. Тож побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Уі!